Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Знаходжуся на своїй ділянці. Ось таким звіром. Працюю, обробляю міжряддя нашої смородини, а також малини. Перед тим був я задискував оці свої міжряддя. Ось. А зараз по два рази проходжу бороною нашу смородину, також малину. Продискували вчора, сьогодні заволочили трошки грузко. Там в кінці болото таке, така грязь. Ось, але якось тут трошки грузкувато було, але ми якось піднімали, трошки пририхлили її. Ось так виглядає моя ділянка, це ділянка за селом. Ця моя смородина, смородина дуже радує. Цього року ми будемо збирати перший урожай. З цією культурою я ще не знайомий. Вирощую її, як можна сказати, другий рік, але перший рік буде урожай. Ось бачите, яка вона гарна, як подивитися. Люблю таку красоту, як все чистенько, все гарненько, все зелене. У нас тут є понад п'яти сортів з нашої смородини. Смородина відрізняється одна від одної. Така у нас робота на сьогодні — заволочити. І будемо слідкувати за нашою смородинкою. Недавно ми її були обробили від шкідників, від хвороб. Ось так. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за вирощуванням ягідною культурою. Всім дякую за увагу.